Ми віримо в Startup Ukraine, що підприємці – це рушійна сила змін. Саме підприємці створюють робочі місця, підприємці створюють продукти, підприємці сплачують податки. Підприємці – це ті люди, які є основою середнього класу в Україні. Вони створюють і роблять неможливе навіть під час повномасштабного вторгнення в Україні, продовжують розвиватися, продовжують створювати. Так, є бізнеси, які закрилися, на жаль. Є бізнеси, які втратили все, є бізнеси, які релокувалися. Так, ми живемо в цій реальності. Але якщо в тебе є бажання створювати, якщо все рівно ти був підприємцем і все втратив, чи мрієш стати підприємцем, зараз час, час, коли тобі треба створювати, коли тобі треба підтримувати інших, тому що в тебе є цей потенціал допомагати іншим. Ми тут для тебе. Startup Ukraine створює більше ніж одинадцять років підприємців. Ми допомагаємо підприємцям запускати власну справу, даємо доступ до знань, надихаємо, підтримуємо, об'єднуємо. І ми будемо продовжувати це робити, дивлячись ні на що. Ми створювали, створюємо і будемо створювати можливості для тебе. Чому? Тому що ми правда віримо в Україну. І ми живемо Україною. І наші цінності номер один – це, звичайно, Україна. Наша цінність – це свобода. Ми віримо в свободу створювати в Україні. І ми віримо, що в тебе є свобода, яку ніхто не може забрати. І за неї ми боремося, тому що вже першочергово ти вільний створювати все, що ти хочеш. І, звичайно, третя наша цінність – це творення. Творення нової реальності, творення свого потенціалу, творення продукту, матеріалізація твоїх ідей в продукти. Твою фантазію, твої мрії можна вивести і матеріалізувати в цей світ завдяки підприємництву, тому що ми віримо, що підприємництво – це не тільки про заробляти кошти, це інструмент соціальних змін, коли завдяки підприємництву ти можеш робити більше, ти можеш впливати на свою команду, ти можеш впливати на своє місто, на свою громаду, на суспільство в цілому, на всю Україну і, звичайно, на весь світ. Ми віримо в тебе, ми знаємо, що все можливо і можливо робити неможливо, створюючи, не дивлячись ні на що. Слава Україні!